Привіт! Сьогодні поговоримо про наш прекрасний суржик. Дуже багато людей дуже люблять робити зауваження, виправлення чи певні такі коригування певних вимов інших людей. Або ж, наприклад, говорити про те, що там людина правильно говорить, а то неправильно. Я ні в якому разі не кажу, що щось є правильно, щось неправильно, якось можна, якось не можна. Робіть так, як вам зручно. Значить, саме так і потрібно. Я лише висловлюю свою позицію, бо я маю на неї право. Я родом із Західної України. В нас абсолютно кожне село має свій діалект. Але це не заважає один з одним одружуватись, це не заважає один одного розуміти, це не заважає будувати сім'ї. Не заважає. Кожна така своя територіальна громада, вона по-своєму має певні такі особливості, певні такі основні характеристики, де ти чітко розумієш, о, то то значить ті, а то значить ті. І це є нормально. Колись люди спілкувалися і тою мовою, і тою, але вони були людьми. І от основа. Без різниці, якою мовою ти спілкуєшся. Саме головне, щоб ти був людиною. Часто люди спілкувалися російською, хтось спілкувався українською. Але це не мішало один одному розуміти це. Особисто я спілкуюся на суржику, бо ось так в мене виходить. От, ну, от так воно от є. Частина українських слів, частина російськомовних, частина взагалі незрозуміло яких, з яким закінченням і походженням. Але от скільки живу, ні разу не зустрічалася з тим, що мене хтось не зрозумів. Абсолютно всі мене розуміють. А кому не підходить, комусь не подобається вібрація, тембр, звучання і так далі, будь ласочка, перегортуйте, йдіть собі далі. Ніхто нікого не тримає, не прив'язує і не змушує слухати саме це відео чи, наприклад, взагалі особисто моє звучання. Розумієте? Кожен з нас перебуває на своїй частоті. Хтось тут, хтось тут, хтось тут. Кожен вібрує на своїй частоті. Якщо ви послухали, поставили в машині радіо шансон, то вам не гратиме ось та хвиля, яка там еф ем, чи там, наприклад, якийсь класичний, чи там рок, чи щось таке. Гратиме конкретно шансон, розумієте, конкретно звідти буде звучання. Те ж саме і в нашому житті. Люди колись спілкувалися різними суржикомовними походженнями, і наразі навіть заїдьте в ту ж саму Західну Україну, ви конкретно побачите, що кожен має свою таку діалектичну особливість, і це є нормально. Але коли туди приїде людина, яка спілкується російською, чи англійською, чи ще будь-якою мовою, вони її накормлять, приголублять, допоможуть, підкажуть, і якось вони знайдуть розуміння, розумієте? Тому от ось ці люди, які так... такі були російськомовні, тепер стали україномовні, такі чисто українська мова і так далі. Я не кажу про те, що це погано, чи там не потрібно переходити. Будь ласка, робіть тільки так, як вам зручно. Але основна фішка в тому, Що особисто я виросла на піснях Газманова, там, де ми конкретно приходили на весілля, за поріг в нас називалося. Ми ходили за поріг, там, де весілля були в шалашах, там, де люди так масово святкували, гуляли все село, одне конкретне весілля. І ми ходили часто за ті пороги, спілкувалися, там дружили великими компаніями. І от, приходячи на ці весілля, там грали пісні як українською, так і російською мовою. Ну це не забороняло нам кайфувати, танцювати. Знову ж таки, ось та сама пісня Газманова «Я рожден в Советском Союзе, сделан я в С С С Р». Особисто я під неї ой як танцювала, ой як там ми насолоджувались тим «Я рожден в Советском Союзе», аж земля дрехтіла, коли це весілля було в якомусь там клубі, або ж, наприклад, повністю стоптана трава, коли це весілля було на вулиці. Розумієте? І це не заважає мені розуміти українську, російську і, дай Боже, ще й англійську мову і інші мови. Тобто основа, немає різниці. Ти спілкуєшся суржиком, українською, російською, якоюсь взагалі незрозуміло якою мовою. Саме головне, щоб ти завжди залишався людиною. Ось це основа основ, зрозумійте. Якщо ви виправляєте інших людей, коригуєте і так далі, то е, подивіться, чи вони вас запитали про це. Якщо вони попросили, що, будь ласка, я вчу українську мову, і мені важливо, щоб ви мене поправляли, виправляли, коригували, бо це мені допоможе вдосконалити свої професійні якості. Якщо вас ось так попросили, тоді да, тоді можна коригувати, підказувати і так далі. Але якщо вас ніхто ні про що не просив, то навіщо ви даєте ці безкоштовні поради, які нікому взагалі не потрібні? Через те, що якщо ти людина, то без різниці, якою мовою ти спілкуєшся. І основа, ти навіть можеш мовчати, і тебе зрозуміють інші. А ти можеш дуже гарно, красномовно видавати такі неймовірно круті й милозвучні словосполучення, які абсолютно ноль результативності. Розумієте, про що я? Тому основний посил – люди, будьте людьми.